Шановні громадяни Бучі, я корінний бучанець. У мене мама була вчителькою, батько працював в радгоспі Київський. Я живу в лісовій Бучі. Я хочу що сказати. В лісовій Бучі залишився маленький п'ятачок лісу. Люди зібралися, чоловік двісті в цьому лісі, між Пролетарською, Пролетарською. Будь ласка, замовкніть.
Я не претендую, зразу кажу.
Будь ласка, будь ласка, вас не перебивали. Що ми вирішили? Е, діло, коли прийшли люди, почали в лісі забивати колки. В наглу прийшли забивати колки. Ми їх питаємо, що ви робите? Федорук тут нам дав участки. Як це в лісі дав? Питання, звідки він дав вам участка? Отак, дав і все, в інтернеті є, в інтернеті є, що він продавався. В інтернеті є, що продавався. Ви що, не знали? Ми кажемо, ні, ми не знали. Рішенням нашої, е, на, людей, які живуть в лісовій Бучі, Пролетарська, Толстого, вирішили, що всі повноваження у Федорука, так як народ є владою, не давати, не давати повноваження ділити нашу землю. Ми попередили людей, які забивали колки. Ще раз сюди прийдете, ще раз сюди прийдете, будете разом з колками бігти. Отакої. І я прошу вас, якщо ви землею займаєтесь, у нас є, е, у нас вже є е, більше двохсот підписів. Ну, ми не знаємо, це не бучанці, зовсім не бучанці. І от ми е, написали у цій інстанції, двісті чоловік підписалися, у цій інстанції підписали е, письмо, що е, просьба заборонити дільошку цьому оазису. І з кожної інстанції нам приходить відповідь: не ваше собаче діло. Понимаєте? Отакої. До нас ми, ми знов збираємося разом, ми знов будемо збиратися і знов будемо казати, ні, ліс, в якому залишилися останні пташки, останні пташки, буде жити, і нікому ми тут не дозволимо збудуватися. Отакої, отак, я прошу вас.
Ну, абсолютно адекватна і абсолютно нормальна позиція нормального українця людини.